А що ж робити тоді, коли дитина б'ється в садочку? До мене неодноразово зверталися мами з таким запитом, чим я можу допомогти, як я можу допомогти дитині краще поводитися в садочку, якщо мене немає поруч. Зазвичай буває так, що дитина погано поводить себе в садочку, вихователі про це розказують батькам, починають критикувати, просять, щоб мама якось вплинула на поведінку дитини, щоб вона розказувала, що бити інших дітей не можна. Мамі, звісно, стає соромно. Мама справді хоче якось допомогти, починає дитині пояснювати, починає сварити, це не допомагає. Тоді дитину починають карати, але і це теж не допомагає. Але давайте все-таки зрозуміємо саму суть цієї агресії. Ми з вами вже знаємо, що діти – це імпульсивні істоти через свою незрілість, незрілість префронтальної кори. От якраз через оцю незрілість діти мають одну думку в одиницю часу. І скільки би ми їм не пояснювали вдома, що бити інших дітей не можна.
В моменті, коли дитину перевантажують емоції, дитина реагує так, як виходить. І тут, в цей момент, якраз завдання того дорослого, хто є поруч, зробити так, щоб ця дитина не нашкодила іншим дітям чи іншим людям. Тобто за поведінку незрілої дитини відповідає та людина, яка є поруч з нею, а не батьки, які вдома розказують чи не розказують, що більш бити інших дітей не можна. Знову ж таки, ще раз повторюю, причиною цього є саме незрілість префронтальної кори, коли в дитини може бути одна думка, одна емоція в одиницю часу. І незважаючи на те, що дитина дуже хоче послухати маму, виховательку чи ще когось іншого, коли вона розлючена, вона не пам'ятає того, що їй говорили перед цим. Чи бачили ви, в принципі, дитину, яка не знає, що бити інших дітей не можна? І ми не говоримо зараз про дітей, які не розуміють звернену мову. Я не зустрічала дітей, які не знають, що бити інших дітей не можна. Я не зустрічала батьків, які кажуть, що треба бити інших дітей. Ну, можливо, є деякі, яких там цінності зовсім інші, але це дуже маленький відсоток. То чому ж наші діти знову ж таки продовжують битися?
Якби так просто було, якби ми могли просто пояснити дитині, що робити чогось не можна, і залишити дитину, і вона мала здатності до самоконтролю, то нам би не потрібні були би садочки, нам би не потрібно було ходити з дітьми на майданчики, тому що ми б пояснили і вони б послухались. Але чомусь так не відбувається. А так не відбувається саме тому, що це діти, що це не дорослі. І саме через незрілість мозкових структур так відбувається. Тому давайте будемо думати, що з цим можна робити. Основне, що важливо розуміти, що нам не потрібно шукати винних і крайніх, хто винен в такій поведінці дитини. Нам важливо саме допомогти дитині впоратися із тими емоціями і навчити дитину екологічно висловлювати свої емоції. Тому, якщо ми допомагаємо дитині, тоді питання критики буде відсутнє. Ми не критикуємо дитину, а повідомляємо батькам про те, що такі випадки є, і нам треба думати, що ми можемо зробити разом для того, щоб допомогти дитині. Тому що коли дитина чує критику, дитині дуже вразливо. Це додає фрустрації, а фрустрація – це знову ж таки та емоція, яка потім буде висловлена у вигляді агресії. Так, садочок – місце, де є дуже багато фрустрацій. І на дуже багато емоцій ми не можемо вплинути. В садочку по-любому треба чекати своєї черги. Треба самому одягатися, треба щось робити те, що не подобається. І так, це середовище є фруструюче, і ця фрустрація може висловлюватися у вигляді агресії. Але ми можемо перенаправити цю агресію в інший напрямок. Якщо ми не встигаємо, ми просто знаємо таких дітей, які можуть так себе вести, і тоді плануємо наперед для того, щоб ця дитина була в нашому полі зору. Відповідно, вихователі питають, а чи потрібно казати батькам, що дитина, наприклад, билася? Так, потрібно для того, щоб разом шукати спільне рішення. Тому що батьки можуть вплинути на частину емоцій, які є вдома, а вихователі можуть вплинути на частину емоцій і на способи їх висловлення того, що є в садочку. І саме спільними зусиллями можна спробувати допомогти дитині. Коли одна сторона почне критикувати і не буде готова чути, тоді проблеми почнуться саме в дитини. І коли хтось не готовий співпрацювати, від цього страждає дитина.
Знову чіткий алгоритм дій при агресії. Ми дозволяємо емоцію, але забороняємо поведінку. Якщо можемо перенаправити цю поведінку в інше русло, ми її перенаправляємо, тобто ми не б'ємо хлопчика чи дівчинку, але ми можемо потупати ногами, ми можемо побити подушку, можемо посміятися, покричати, поричати, все те, що нам доступне. Але не дозволяємо приносити шкоду людям чи таку непоправну шкоду, якщо це якісь речі, які дитина там ламає, трощить, розбиває. Але ми дозволяємо дитині проживати емоції, де ми даємо розуміння, кажемо, що я бачу, що ти роздратувався, розізлився, так, це насправді дуже сумно.
Але, на жаль, може бути по-різному. І якщо вашу дитину після садочка критикують, тому що так, вона не змогла втриматися, там, наприклад, порушувала поведінку або робила ще щось, наше завдання бути на стороні дитини. І як ми можемо це зробити, не нашкодячи дитині? Ми можемо домовитися з дитиною про умовний знак. Наприклад, що коли ми стискаємо її ручку два рази, навіть тоді, коли вихователька говорить щось про неї, це буде означати те, що я все одно її люблю. Таким чином ми показуємо дитині, що ми на її стороні і перекриваємо розділення, саме пов'язане із поганою поведінкою. А тоді ми вже можемо після розмови з вихователькою, ми можемо говорити дитині, що так, я розумію, ти розізлився, роздратувався, але давай разом подумаємо, що би ми могли зробити, щоб наступного разу такого більше не було. І, будь ласка, відчуйте різницю, коли ми кажемо дитині: так, я розумію, ти не міг стриматися, замість того, що кажемо: як ти міг, я тобі стільки разів пояснювала, ти знову не стримався, чому ти не можеш бути як всі діти? Це абсолютно різні відчуття.